Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 192 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. У нас завдання: у двох корпусах пансіонату проживали однакова кількість відпочивальників. У зв'язку з проведенням ремонту було вирішено переселити 24 відпочивальника з першого корпусу до другого. Після чого кількість відпочивальників у першому корпусі стала в 4 рази меншою, ніж у другому, оскільки відпочивальників проживало в кожному корпусі до початку ремонтних робіт. У нас бонус, тому що у нас в корпусах була однакова кількість, тому можемо її позначити через одну х, так? Нехай х відпочивальників, скорочимо, так? Це у нас кількість в кожному з корпусів. В кожному з корпусів. Все, складаємо рівняння. Так, значить так. Однаково було і там, і там. Значить, дивимося. У зв'язку з проведенням ремонту було вирішено перенести 24 з першого. Значить, з першого відняли, до другого додали. Добре. І після цього у нас у першому корпусі стало в 4 рази меншому. Знаємо, що якщо в 4 рази, то треба поділити на 4. Але знаємо, що прирівняти не перший корпус треба, а другий помножити на 1 четверту. Тому що в 4 рази менше, тобто в це ділення. Так, навіщо я тут дужки поставила? Зараз уберу. Я думаю, не принципово. О, позакриваю. Все. Ось таке рівняння нам з вами треба розв'язати. Так, ліву і праву частину ми можемо помножити на 4. Тоді у нас вийде 4 в дужках х мінус 24, так, дорівнює, а тут 4, 4 скоротиться, тому залишиться х плюс 24. Ось таке рівняння у нас вийде. Так, ми можемо ось тут написати помножити на 4. Так. І поїхали. Розкриваємо дужки. 4 на х це буде 4х.
4 на мінус 24 це буде мінус 96. Так, дорівнює х плюс 24. З х в одну сторону, без х в іншу. У нас 4х, х переносимо з протилежним знаком, дорівнює 24 і 96 також з протилежним знаком, тобто з плюсом. 4 мінус 1 це буде 3х, дорівнює 24, тут прям 120, так? Так, 120. Отже, х як невідомий множник буде дорівнювати 120 поділити на 3. А це дорівнює 40. Що через х позначали? Відпочивальників. Відпочивальників. Ну і пояснення те, що ми через х позначаємо. Кількість в кожному корпусі. Кількість, давайте тут допишу, в кожному корпусі. Все, відповідь по 40 відпочивальників. Скорочу, щоб не затримувати ваш час. Все, це буде розв'язок задач. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!